Макс, питання з цікавості. Завдяки яким джерелам і прикладам тобі вдалося збудувати такий всесторонньо здоровий погляд на стосунки чоловіка з жінками, враховуючи, що за часів твоєї молодості не було каналу Максима Дівертіто? А уяви, ну це дійсно проблема, але ж, так би мовити, як досвід цей здобувався. Є там мій особистий досвід, але є, в принципі, починаючи з 19 років спілкування з тисячами чоловіків. Відверте спілкування, їх історії, їх розвиток, їх події. Тобто в цьому середовищі кожен день, кожен день, ну може колись, коли я там собі робив якусь відпустку, я там не розбирав нічиї історії, не читав стосовно цього нічого, не спілкувався на цю тему ні з ким. Але, в принципі, протягом вже там 18 років кожен день багато годин присвячується цьому питанню. Кожен день. Ну, блін. Ось така моя відповідь. Там усе. І власний досвід, і досвід інших чоловіків, коли ти спілкуєшся, і у тебе така вимальовується загальна картина. Звісно, і книжки, і різні ролики, і таке, таке інше. Все, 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 все разом. Ясно, що, мабуть, така відповідь, вона не настільки весела і не настільки цікава, але як є, так є.